Я той народ, яким пройшли катки історії, гартуючи свободу. Тому немає жодної руки, яка могла б змінити в нас природу. Тут сила тих, хто віковічно жив, гуртуючись, щоб хтоні дати відсіч. У нас свої пустелі і міражі, але й вони відправлять зло у вічі. Я перейду гостинність власних жертв для того, щоб відстоювати правду. А правда нас боронить від химер, що ми не можемо дати собі ради. І те, що розривалось з давніх літ, що віддане було як подарунок, верта до материнської землі, додавши слово на кобзарські струни.
Так. І ще й купила водичку.
Щоб не забули, щоб не утекло із пам'яті в століття чи у води, добро завжди перемагає зло. Тож спробуй і обмеж мою свободу.